У місті вже відбувається підготовка до зими, святкові вітрини, декорації та активні розмови про подарунки. Тож ми вирішили запитати, чи готові містяни до новорічного сезону і чи почали вже думати про подарунки та святковий настрій.
Я вже все купив, вже все під ялинкою, все готово. Ну, я готовий до Нового року.
Почала вже готуватися, купую рідним подарунки. Як готуюся? Насправді, найперше, це донат на ЗСУ, а друге — подяка Богу, а третє — це підготовка от саме подарунків і, крім того, це вбирання ялинки.
Вже готово, вже ялинка стоїть, дім прикрашений.
Я лише починаю про це думати, лише починається Новий рік, от до Миколая ще щось може бути. Але так, щоб прям сильно глобально, ні. Мені здається, якось недоречно. Тому що, ну, як це, ну, в мене в голові, я можу там веселитися прям сильно, що ах, а інші плачуть. Це недоцільно для мене. Звичайно, потрібно вже все, <laughs> сльози течуть, потрібно розвантажувати голову, але ми маємо пам'ятати те, що відбувається зараз. Ну, не обов'язково веселитися, дуркувати, жартувати, але, ну, вибачте, майте голову, люди, <laughs> ну, все просто.
Вважаю, що подарунки дуже доречно в час війни, це дуже важливо. Невеличке таке свято для рідних, це обов'язково, так.
Поки що не готова до новорічних свят, але то тільки сьогодні Чорна п'ятниця. Зараз будемо щось думати.
Загалом до новорічних свят готуюся ось, скорше до новорічних, до Різдва. <laughs> Перепрошую, несу картини на виставку. Наповнена творчістю. Тому що завжди в новорічний період найбільше надихає на творчість, найбільше хочеться робити якихось декорацій, найбільше є бажаючих мати собі ці декорації, проводжу майстер-класи творчі. Дома, звичайно, також буду собі робити новорічний святковий декор. Не тільки новорічний, і різдвяний, так. Різдво в нас ніби як, ну, основніше, важливіше, так, традиційніше. Готується святковий стіл.
Ну, там ялиночку прикрашають, там гірлянди, обов'язково гірлянди. Без цього ніяк. Гірлянди — то і настрій, і то відразу все.
Залишаю все на останній день. Часу нема в основному на приготування. Данчик, ти в Миколая віриш? Будемо якось готуватись, але ми не сильно готуємось.
Немає просто настрою. Взагалі. Ні, ну, мінімально з друзями, звичайно, проведемо якось час. Чисто в дружньому колі, але, типу, якогось там святкового настрою, на жаль, немає.
Тому живемо одним днем, чекаємо на успіхи і дякуємо взагалі ЗСУ, що тримаємося в нашому українському місті. Зараз просто в Івано-Франківську наші друзі, вони взагалі в Харкові були, просто чекали на дитинку і, ну, знаєте, така ситуація, приїхали сюди жити. Тут трошки спокійніше. Хочеться вже, щоб був мир, щоб всі були живі і всі хлопці повернулись додому, ну і просто ми жили своє життя, тому що в нас його забрали.
Та так як завжди, та готуємося полегенько. Ні, ще не прикрашали ялинку, прикрасили лише кімнати гірляндочками, а ялинку трошки пізніше будемо маленьку ставити, бо у нас хто? Котик вдома. Та. Так що вам також гарного Нового року, Різдва.
Ось такі думки містян. Свої ж залишайте у коментарях під цим відео.